Guten Morgen, панове! Новини з боліт вже на місці. Тож, почнемо. А ось і справжній блокбастер року. У Нижньовартівську втомилися від байдужості комунальників і вирішили створити свою версію знаменитої голлівудської вивіски. Ну, Голлівуд. Відчай і креатив привели до того, що росіяни встановили на горі піску літери і зняли відео для комунальників.
Жителі міста Нижньовартівська, запрошуємо вас у наш Холлівуд. Тому що ми, жителі будинків Інтер чотири, Інтер шість, студенти будівельного коледжу міста Нижньовартівська, уже втомилися жити в цьому безладі. Ми хочемо красу.
Тоді вам треба було народитися в іншій країні. Або з Росії звалити. Красу вони захотіли. Але що ви думаєте? Диво, через пару днів пісок забрали. Цирк. Публічний цирк. Та якщо у Нижньовартівську цілий блокбастер отмудохали, в Москві на ваших очах зараз розгорнеться справжня драма. Вона хотіла б жити в центрі Москви, але грошей немає, тому вона переїхала у комуналку.
Я ридаю. Я приїхала, вигрузила речі та ридаю. Просто все тому, що я переселяюся в комуналку у двадцять сім років. Я нічого не досягла. Я взагалі ніхто. Я не хочу в цю квартиру заселятися. Я це роблю з безвиході, тому що мені немає куди йти. Однокімнатні квартири по сімдесят одній тисячі зараз.
Не кажіть їй, що для підвищення народжуваності на Росії їхня влада однушки взагалі хоче скасувати. Вона, походу, цю інформацію не переживе. Днями в мережу потрапило інтерв'ю президентки Федерації лижних перегонів Росії та за сумісництвом олімпійської чемпіонки Олени Вяльбе, яка поділилася своїми думками щодо того, як треба вчинити, аби російських спортсменів знову повернули на світову спортивну арену.
Що має статися, аби Росію повернули нарешті до змагань? Не тільки Олімпіади, просто аби брали участь наші спортсмени під прапором та гімном. Мені здається, якби ми якусь серйозну бомбу кинули на центр Лондона, вже б все закінчилося і нас би вже скрізь пустили.
Да. Ось так це створіння легко розпоряджається людськими долями. Передайте їй хтось, що саме через такий інфернальний тупизм, який вона городить її країна, та й сама ця дамочка, мають повагу у світі не більше, ніж коров'ячий кавилдик. Драма Квін російського масштабу, або той момент, коли міністр транспорту Республіки Хакасії починає відповідати на запитання про прострочений нацпроєкт. І починається справжнє шоу.
Ну, а хтось у нас такий тут образився, пішов, зібрав речі, грюкнув дверима. В кінці ще треба було додати, що коли ти виростеш, ти їм всім покажеш. Тим часом рашка в тренді, але квадробери, люди, які переодягаються у всяких білочок, котиків та собачок і поводяться як вони, на Росії це вам не хухри-мухри. Там з представниками цієї субкультури краще не зв'язуватися. Ви самі подивіться.
Брате, знімай цих півників по-братськи, я прошу. Прибери звідси своє корито. Ей, слухай сюди, ти!
Далі на відео ненормативна лексика, яку ми не можемо вам тут озвучувати. Там і на Б, і на Х. Ну, коротше, краще ми накладемо сюди якусь релаксуючу музику, аби ви змогли насолодитися цим видовищем.
Ей!
Кажуть, фільми жахів корисно дивитися, бо людина в цей момент ну, наче відпочиває. Вона дивиться на весь той капець і радіє, що вона не там. Но з рашкою так само, один в один. Поїздка на російському таксі, яка могла стати останньою для цієї дамочки. Чому? Та водій просто на трасі вирішив поїхати зустрічною смугою. Ну, просто йому так захотілося.
Ой, мамо! От зараз нас не побачить і все. Мама! Мама! Там вантажівка!
А все тому, що на Росії людям правила не писані. Та й таке. Якщо ця жінка сивою не була, то тепер точно стала. Ну, якщо вижила. Це були новини з боліт. Залишайтеся з нами.